Добрий день, шановні батьки! Сьогодні вам хочу дати кілька порад щодо трудового виховання дітей. Однією з перших порад, якою я хочу поділитися, це залучати дитину до трудових справ в сім'ї якомога раніше. Так дитина буде це сприймати набагато легше. Наступна порада – це за дитиною будь-якого дошкільного віку потрібно закріплювати постійні обов'язки, за виконання яких вона має бути відповідальна. Наприклад, насипати корм домашнім улюбленцям чи полити квіти, все в залежності від віку. Не допускати відхилень від встановлених дорослим вимог, щоб не давати дитині приводу для ухиляння від своїх обов'язків. Також не потрібно карати дитину працею. Праця має приносити радість та задоволення, учити дитину працювати, прищеплювати їй елементарні навички культури трудової діяльності, раціональні прийоми праці, правильне використання знарядь праці, планування та завершення трудового процесу. Також не потрібно давати дитині непосильні доручення, але доручати дитині якісь обов'язки доступного для неї навантаження. Не потрібно дітям молодшого чи середнього віку просити, щоб помили посуд, адже для них це ще не посильно. Але полити квіточку чому би і ні? Наступною порадою, якою я хочу поділитися, це не підганяйте дитину. Краще зачекайте, коли вона закінчить роботу сама. Завжди потрібно дякувати дитині за допомогу чи старанно виконане доручення. Я гадаю, це не важко. І також не забувати хвалити дитину за ту роботу, яка вимагала від неї особливих зусиль. Дуже важливо змалку привчити дитину до праці, виховати у неї елементарні трудові вміння і навички. Посильна праця поряд з грою задовольняє прагнення дитини до активної діяльності, самостійності, організованості, дає втіху і радість у повсякденному житті.
Саме ці маленькі поради допоможуть виховати якісь трудові навички у дітей. А зараз дякую за увагу та до побачення. Будьте щасливі!